Кладуть пожертви в цей храм, купляють свічки, ставлять ті свічки. А ці позбирали гроші і відвезли в Д Н Р, де вбили вашого сина. Розум де? Так ось Василій запитується, змінилися ви чи ні? Стали іншими ви чи ні? Почали любити і розуміти, і бачити правду? Чи не стали? Так ось він запитує ще раз, а скільки ще треба принести жертви, скільки ще нас повинно загинути для того, щоб ми стали іншими, кращими, щасливішими, щоб життя на нашій землі було під Божим благословенням, під мирним сонячним небом, щоб раділа душа кожному прожитому дню. Коли ми змінимось? Тому сьогодні не просто скорбимо, не просто плачемо, не просто проважаємо останню дорогу. Думаємо, чому він загинув, заради кого він загинув. Тому що Христос каже, заради вас і вашого ради спасіння я пішов на Голгофу. А Василій говорить, заради вашого мирного життя на моїй рідній Україні я пішов захищати кордон, східній кордон, далеко від хати. Ось це приклад, це наша гордість, це наша совість, це наша молитва, це наша жертва, яку ми приносимо заради нашого майбутнього. Стоячи біля цієї труни, не просто плачемо, а просимо: Господи, вразуми нас і зроби нас дружними, єдиними, патріотичними, любвіобільними. І дай нам сили здолати ці труднощі, які є на нашій життєвій дорозі.